Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії Раїса Бекетова. Це та людина, яка організовує творчі вечори в Народному домі, та й не тільки, які об'єднують таланти міста Кривого Рогу та дають натхнення, роблячи вагомий внесок у збереження культури і даруючи людям позитив у ці непрості часи. Тому наступні 15 хвилин нашого етеру ми і проведемо з пані Раїсою. Пані Раїса, радий вітати вас.
Вітаю.
Безліч, досить активне таке творче життя ви ведете, наскільки я знаю, так, дуже багато у вас проєктів. Хотілося б почати з проєкту «Аматор», так, який ви є організатором цього проєкту і який ви проводите в Народному домі. Розкажіть, як з'явилася ідея взагалі, як зародився цей проєкт?
Добре, дивіться, досвід вже в мене достатній такий, да, великий досвід в роботі. Дуже багато років працюю в культурі, ніколи не зраджувала культуру. Ну так у мене так склалося. Я щаслива і я дякую Богу, що я можу займатися улюбленою справою ось уже багато років. Так? І як ідея сама прийшла. Коли ти багато працюєш, то ідеї вони йдуть одна за одною, коли в тебе багато заходів, багато концертів. Спочатку це я організувала гурт «Мажори». Я не афішую, що саме я керівник, саме воно може і не потрібно, це моя така улюблена справа. Я люблю цих людей, які мене навколо мене, талановиті, ви вірно сказали, саме таланти. Співають у нас молоді пенсіонери, я їх називаю молоді пенсіонери. Сьогодні був концерт, до речі, запросили нас у Довгинцівський район. Це, ну, частіше, знаєте, які майданчики? Це територіальні центри соціальної допомоги. І я вам вже говорила, що з початку війни, як тільки почалась війна, то я зрозуміла, що треба робити ще більше, ніж ти працювала до того, що відбулося, на жаль. І нас стали часто запрошувати, дуже багато дзвінків. Вже іноді хочеться, думаєш, так, трошечки треба перезагрузка, трошечки треба відпочити. Ні, дзвінок,
І ви виїжджаєте.
І ми їздимо по всьому місту. Дякую за підтримку багатьох організаторів. Це наші громадські організатори, за рідне місто, Ігор Вовкозуб, багато, ну, допомагають в якому плані, запрошують на майданчики, розумієте, на якісь такі, ну, дуже відповідальні заходи. Ольга Бабенко. Я дуже вдячна, що люди довіряють. Я їм всім кажу дякую, що ви довіряєте саме, що ви запросили саме гурт «Мажори». І якось воно, знаєте, ну якось пішло. От пішло, слава Богу, вийшло скоріше, так? Вийшло скоріше, багато концертів. І вийшло так іще, що мене майже, ну, оце зараз скажу правду.
Будь ласка.
На всю Україну, не тільки на весь Кривий Ріг. В Народному домі, ви ж знаєте, що в нас там так і можна це говорити, штаб. Ми зустрічали людей, багато було, приїжджали люди, тікали від війни, тікали від біди. І тому в нас зали були закриті. Це сцена, якщо я сцену люблю з дитинства, я не скриваю вже всі, хто мене дуже добре знає, знає, що для мене сцена – це святе, це просто я просто не проживу і дня. Якщо в мене відняти сьогодні мою справу, мою роботу, то це буде все. Я вже всім сказала, що не чіпайте мене, я хочу ще працювати. І от таким чином, як багато виступів, багато концертів, і артисти тоді якось, знаєте, вони з кожним концертом уже відповідальність така, що ми не маємо права погано. Я це також давно говорю. Якщо тобі нема що сказати, в мікрофон, зі сцени, десь от публічні люди, якщо тобі нема що сказати, так, то не виходь на сцену. І творчість мене якось трішечки, знаєте, я люблю гарну музику, гарні пісні. Ну, якось так, я не завжди бувають у мене і конфлікти. Тому що я от запросила один раз на захід, другий раз, саме співаків. Ну, якщо щось мене, ну, випадає, от навіть артист не хочу говорити, розумієте, тобто і пісні пише, і трішки співає, але якось випадає, я сказала, динаміка, працюємо сьогодні, такий концерт був, що мені говорять організатори, дуже добре, але мало, мало. Ну як це мало? Я кажу, ви знаєте, треба, мене навчили колись, у мене театральна освіта, теж всі знають, і мене колись дуже цікаві були талановиті педагоги, які навчили на все життя.
Що нехай ждуть іще, а вже все, артист пішов, щоб його хотіли ще потім, розумієте, а не багато номерів, так що слушайте, ви вже просто надоели.
Тут, безперечно, з вами
Вот. Треба відчувати, так все.
повністю погоджуюсь. А хто приймає участь от в заходах, от саме в вечорах проєкту «Аматор»? Кого ви запрошуєте найчастіше?
А аматор — це якщо мажори, це там нас 5, 6, 7.
Ну, вже такий склад, який вже спрацювався, скажімо так.
Чоловік. Так, да. Да, це команда вже творча, це вже, а тому й запрошують, розумієте? Може, от, ну, от так хочеться вам дуже сказати, що може колись ви нас і запросите і разом, ну не разом, ну більше там артистів, що прийшло. В общем, як вам сказати, бачите, що в мене з мовою робиться? От хвилювання.
<laughs> Не хвилюйтесь, все добре.
Дивіться, мені просто захотілося, що, ну, більше, щоб було людей. Тобто, якщо у мене тільки 5 співаків, так? Или музикантів, или от і Лариса Рукавець, вона вірші пише, вона дуже хоче читати, вона так все полюбляє. І оця наша команда – це родина Ілюків, Сергій та Світлана, це Лариса Шкута, це Оксана Михайленко, вона вже була у вас на програмі.
Так.
Оксана Михайленко, це люди, ви знаєте, я їх так люблю, я хочу вам сказати. Шановні мої артисти, я їх так називаю, кажу, говорю, у мене нема чоловіків і жінок, у мене всі артисти. І я їх так люблю, розумієте, що вони люблять те, що я. От у нас співпало, от якось воно, це мої однодумці, вони відчувають.
Ну, ви як одна сім'я, так можна сказати.
Як родина, а знаєте, скільки сварок, а скільки, а це я буду співати, це не буду. То і по рукам можу.
Ну, це такі творчі сварки.
Да.
Це не можна сказати, що це щось серйозне, це такі творчі, так, вас.
Творчі, ні, ну доходить до серйозного. Ну я сказала, якщо ти хочеш, щоб тебе приймали, щоб тебе впізнали, знаєте, я скажу так, що ми, от хто б що не говорив, знаєте, як, та я не мріяла співачкою, та я так случайно стала. Я не вірю, а я мріяла. А я мріяла, я колись говорила, Алла Пугачова, Софія Ротару, я буду, нічого, що третя, ну я цього хотіла завжди, розумієте?
І мрія збулась. Мрія збулась, наскільки я розумію. Ну,
Так, я працювала на професійній сцені, працювала у Дніпрі, ансамбль пісні танцю «Славутич», теж, хто мене знає, всі це знають. Потім мені стало мало майданчика, захотілося в ВІА. Я пішла, ну як, не для сміха, звісно, дуже хвилювалася, я так хотіла, ще з собою подружок взяла. І мене взяли, я прослухалась, мене взяли, я поїхала на гастролі, такий вокально-інструментальний ансамблі були, так? Зараз гурти, а тоді ж були ВІА.
так.
То багато працювала також, ну, як всі дівчата, заміж вийшла і рано пішла зі сцени, рано. А тепер Я так дякую, що ви так от слухаєте, даєте мені можливість оце сказати, моє найдорожче те, що накипіло і кипить, оце скільки працюю, стільки і кипить. Що, ну, може, і не треба цього було <laughs> робити, заміж виходить. Бо в мене якось воно, розумієте, дуже гастролювало багато. Я зі сльозами на очах я покинула сцену. А тепер сьогодні я так себе, да, от розумію, що мені треба зробити того, чого я не зробила там, не встигла там.
Але ж зараз творче життя вирує. І вирує, я так розумію,
Вирує, дякую вам за це слово, вирує.
дуже.
І ви знаєте, ще більше, чим коли-небудь було. Тому що коли ми тільки починали, я чогось не вміла, чогось не знала, чогось, знаєте, навіть легше так було працювати. Ти вийшла, думаєш, що все гаразд, все так. А сьогодні мені дуже важко працювати, бо сьогодні ти дивишся і думаєш, ага, це не так сказала, не так, не ту пісню взяла, заспівала. Я вже не кажу про сама вимоглива до себе і до своєї команди. І отак і «Аматор» з'явився. Тобто, ви знаєте, Кривий Ріг талановитих людей. Кривий Ріг просто люди талановиті, і молодь, і діти. Я ж слідкую, я все слухаю, ну все не все, а дивлюсь, і по можливості в театр. Не часто, не часто вибачаюсь перед нашими прекрасними артистами, просто вибачаюсь.
Але по можливості.
Я кажу, коли мене запрошують, я кажу, у мене кожен день театр. <laughs> Моя жизнь.
Пані Раїсо, вимушений вас трішечки перебити. Я дуже вибачаюся, але залишається дуже мало часу, так, у нас, тому що час нашої програми, він, на жаль, обмежений. І якщо, можливо, є якісь концерти, і ми можемо їх анонсувати там в найближчому майбутньому, де можна побачити виступи вас, вашого колективу «Мажори», так, а можливо, буде творча зустріч аматора.
Дякую вам дуже. Тобто можна подзвонити і запросити, так?
Так, і от зараз ми можемо сказати, можливо, вже є дати концертів.
Так, це я вже готова сказати. Це я з директоркою Народного дому Ольгою Фоміною.
Так, будь ласка.
Ми обговорили от після цього, що пройшло в нас «Аматор». Дуже багато людей приходить, дуже, тобто в нас не тільки артисти додаються, у нас ще й глядачі додаються.
Це дуже добре, це вражаюче.
Ви знаєте, летіли ракети, ви ж знаєте, що були оце сумні такі дні, неприємні.
Так.
Я дуже хвилювалася, що не буде людей, що просто, ну як, і я не можу ображатися ні на кого, може зірватися. Але людей було дуже багато. Отакі у нас пенсіонери, дуже вдячна Раді ветеранів металургійного району, Лідовській Тетяні особисто, це голова цієї організації. Ну, вона, якщо сказала да, то в неї це так, так. От, якщо будуть глядачі, всіх обдзвоню, все сама напише, ну, рекламу, там, афішу. Вот, то молодці, збирають людей. Працюємо, знаєте, з ким багато? Мене стали запрошувати, дуже їм вдячна, Палац Південний. Палац культури Південний, де працює директорка Анжеліка Вовк, художній керівник Ольга Самірас. Я, ви знаєте, це така моя отдушина, от признаюсь вам. Така отдушина, що я йду, там же ще зал, це великий палац культури. В мене на роботі такого нема. І для мене це, знаєте, я сказала, якщо я щось виставляю, багато виставляю історії, багато роботи, і щось виставляю, як звіти свої люди, це, ну, я не хизуюсь. Це мої звіти, в мене є також керівництво, так і районне, і міське, ну, бачать всі. Тому я оце, ну, кого встигла подякувати кому, да, дуже вдячна. Я не одна, розумієте, щоб отак сьогодні насолоджуватись своєю працею, а це я говорю за свою команду, щасливі йдуть після концерту, вони всі щасливі, бо у них був концерт, отак вони, розумієте? А я щаслива, коли мене ще запрошують, якийсь палац культури, на якийсь такий захід, знаєте, де уже просто ти відповідальна, ти не можеш підвести, бо ти тут я сама за себе, так, де я там організувала. А там, де я когось, ну, Боже упасі, я ночами я не сплю, я пишу програми, я пишу, перекроїла, переробила. Що на фінал поставить, не те поставила. Тоді вже, коли прийшов захід, розумію, що ось воно, що треба робити.
Пані Раїсо, на жаль, на цьому будемо ставити крапку.
Буває і так.
Я вам ще раз дякую за те, що ви завітали до нашої студії. І, звичайно, як людині творчій, я хочу побажати вам ще більше творчого натхнення, так? І, звісно, побільше вам вдячних глядачів та слухачів. Щиро дякую.
Я вам дуже дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер. Поради для життя», і в гостях у нас була Раїса Бекетова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.